З інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – офісні веб-додатки. Ми розпочинаємо з вами курс з кількох уроків, які будуть присвячені саме офісним веб-додаткам, а саме онлайн-додаткам та роботі з онлайн-документами. На сьогоднішньому коротенькому уроці ми з вами розглянемо, що таке офісні онлайн-додатки. Давайте згадаємо, які програми з пакета програми Microsoft Office ви вже використовували. Напишіть в коментарях. Та які електронні документи можна створювати з їх використанням, якщо ви знаєте, теж напишіть в коментарях. Цікаво буде дізнатися, чи користувалися ви, до прикладу, Word, Excel та PowerPoint. Популярними хмарними сервісами є так звані офісні онлайн-додатки, які призначені для створення та опрацювання онлайн-документів різних типів, а саме створення текстових документів, електронних таблиць, комп'ютерних презентацій, графічних зображень та всього іншого. У пакеті хмарних сервісів Google є, до прикладу, такі офісні онлайн-додатки, як Google Документи, це текстовий процесор, той самий Word, який у нас працює на комп'ютері, Google Таблиці, редактор електронних таблиць, це Excel, Google Презентація, редактор презентації, це наш PowerPoint, та багато іншого. Великою перевагою пакету програм онлайн додатків є те, що не потрібно встановлювати спеціальне програмне забезпечення. Підключились до інтернету, зайшли в обліковий запис і працюємо. Так, для створення онлайн-документа можна вибрати в меню напис «Додатки Google» як на відео, значок відповідного сервісу та кнопку «Створити» на сторінці, що відкриється. Так, ви зараз бачите, як відкриваються документи сервісу Google. Іншим же способом створення онлайн-документів є вибір відповідних команд у меню кнопки «Створити» на сторінці Google Диску. Сторінки офісних онлайн-додатків мають схожі елементи. Ви зараз бачите фрагмент, який містить три сторінки хмарних сервісів, саме онлайн-документів з хмари, де ми бачимо в верхній частині Word, наш онлайн-документи, потім електронні таблиці і, звичайно, презентації.
Сторінки ж офісних онлайн-додатків мають схожі елементи, а саме рядок заголовка із значками програм та іменем файлу схожі, рядок меню з командами файл, змінити, вигляд, вставити, формат та інше теж дуже схожі, панель інструментів з елементами керування. Ці елементи керування подібні до тих, що мають у програмах пакету Microsoft Office аналогічне призначення і аналогічний схожий вигляд. Також робоча область для введення даних і вставлення об'єктів скрізь схоже розташування, а також використання різних дій. Основні ж алгоритми зі створення і опрацювання документів з використанням онлайн-додатків майже не відрізняються від тих алгоритмів, які ви опановували під час роботи у програмах аналогічного призначення з пакету Microsoft Office або ж іншого, такого як LibreOffice та інше. Тому робота із онлайн-додатками не складає нам ніяких перешкод. Особливості роботи з документами в онлайн-додатках лягають у такому напрямку, як документ за замовчуванням завжди буде зберігатися на Google диску користувача. Тобто, щоб почати працювати, нам обов'язково потрібно зайти на аккаунт. Збереження ж відбувається автоматично після того, як користувач уносить навіть незначні зміни в документ. Таким чином, результати опрацювання документа не будуть втрачені, навіть якщо на комп'ютері відбудеться збій. Також користувач може відслідковувати зміни, які відбувалися під час опрацювання документа, та за потреби повертатись до попередніх версій документа, що є досить зручно. І останнє, це можна надавати іншим користувачам дозвіл на перегляд, редагування або коментування онлайн-документів. Саме цим ми з вами будемо займатися на наступному уроці, розглядати спосіб роботи з документом в колективі. Використовуючи офісні онлайн-додатки, можна також переглядати та редагувати файли, які були створені у відповідних програмах пакету Microsoft Office та завантажені на Google Диск.
А от у файли, створені на Google Диску, в офісних онлайн-додатках можна зберегти на носіях даних комп'ютера у форматі відповідних програм пакета Microsoft Office. Для цього слід виконати дії файл, завантажити та вибрати формат потрібної програми. На відео, до прикладу, ви спостерігаєте, як можна зберегти презентацію, до прикладу, завантаживши собі на комп'ютер. До... Якщо взяти до уваги, що ми сіли, попрацювали, створили презентацію, а потім, дотримуючись простенького алгоритму дій, зберігаємо нашу презентацію на наш комп'ютер. Для цього натискаємо так, як на відео, файл, завантажити і вибираємо формат. На завершення сьогоднішнього коротенького уроку пропоную розглянути ось такий тест, ось таке питання і дати на нього відповідь. Які ви знаєте офісні онлайн-додатки Google і яким способом можна відкрити їх сторінки? Свої варіанти відповідей можете лишати в коментарях. Вдома опрацюйте параграф один крапка шість, сторінка сорок вісім п'ятдесят один з підручника з інформатики для сьомого класу. На цьому я з вами прощаюся. Дякую за увагу. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. Не забувайте підтримувати канал підпискою та коментарем. До нових зустрічей! Всі, хто мають бажання, можуть підтримати канал фінансово за посиланням в описі під відео.